Всім привіт! Це відео буде таким імпровізованим, тому що я заздалегідь до нього не готувалася і тему не обирала для ефіру. І тому поговоримо сьогодні прямо про те, що я щойно зрозуміла і захотіла відразу це, скажімо так, реалізувати. Я нещодавно закінчила навчання по сімейній психології і отримала вже сертифікат. Але я ще продовжую навчатися в державному університеті на факультеті психологія і дитяча психотерапія. Пройшовши це навчання, мені дуже сподобалось, по-перше, сімейна психотерапія, і я багато, дуже багато чого для себе взяла з цього курсу, для власної сім'ї, для власного розуміння певних речей і сімейного устрою, що норма, що не норма, як це все можна покращувати, з чим працювати. Ви знаєте, це, мабуть, все життя потрібно. Ну, тут за один момент неможливо все пропрацювати і все вирішити. Це постійний шлях такий, знаєте, це шлях усвідомлень і шлях пропрацювань і налагодження процесів певних. І це навіть і це ще не все, тому що ці процеси і ці відносини, їх ще потрібно підтримувати. Це постійний такий живий організм, можна сказати, відносини. І це все навіть загальна така тема, підводка, можна сказати, до того, що зараз іще й до того всього в моєму оточенні постійна тема, мене оточують психологи, енерготерапевти, і тема аб'юзивних відносин, і також жіночих таких станів, коли жінка не може вийти із аб'юзивних відносин, коли вона постійно потерпає від домашнього насилля, чи це може навіть бути не чоловік, а її хлопець, з яким вона просто проживає, і вона не може вийти з цих відносин. Ну, насправді тут навіть не про це, дуже багато різних сценаріїв і різних ситуацій. Тут все про те, що дуже цікаво влаштована психіка. Коли людина звикає до певного процесу в її житті, да, навіть аб'юзивного, от дивіться, ми до війни ж то звикли, як би це не було страшно, а ми звикли до війни. І навіть уже нам, ну, десь, ну, буває страшно, але не так, як це було б, коли тоді ще до війни нам говорили про те, що вона може бути, і всі збирали там тривожні сумочки ці, і навіть дехто виїжджав відразу. От там дійсно було страшно, тому що утворювалися нові нейронні зв'язки, і ніхто не знав, що очікувати, і в людей був дійсно величезний страх цього всього. А зараз, коли ми вже звикли, вже нас це не так лякає, бо вже утворилися в нашому мозку ці нейронні зв'язки, і ну, вони вже існують. Якщо ми будемо говорити про жінок, які потерпають від домашнього насилля, то тут ситуація така, що тут потрібно працювати з любов'ю до себе, з програмами, з з новими сценаріями. І дуже багато, насправді, є моментів, які всі от зараз і не викладеш, а їх дуже багато, які можуть впливати на те, що жінка не може вийти із таких відносин. Це також і матеріальне забезпечення, коли чоловік повністю утримує, жінка народжує, народжує дітей, або він так, ну, хоче, щоб вона сиділа вдома з дітьми, і вона не може розвиватися. І от питання, куди ти підеш, та? Куди ти підеш з дітьми? В тебе або їх заберуть, або ти маєш якось їх утримувати. А це зовсім нереально на перших навіть порах, коли жінка, ну, навіть ще не може дати ту ж квартиру чи будинок, для неї це все тяжко, і їй нема кому підтримати. Коли я це зрозуміла, я ще й фільм подивилася, який знятий на реальних подіях, про також дівчину, яка от потерпала від емоційного насилля, теж є таке поняття, і як вона з нього виходила. І як насправді важко вийти, що це не може бути навіть отак раз і вийшов, переключився і живеш своїм життям. Дуже багато жінок вертаються назад, бо певна їх частина звикла до отакого аб'юзу, і це як допінг, його не вистачає. Нормальна частина каже, що, ну, свідома частина каже, що це не ок, і так не має бути, і виводить її з цього стану. Інша ж частина, яка звикла і має до цього певний вже такий адреналін, знаєте, емоції такі гострі до цього, знову ж таки, це не в усіх, вона повертається. І певний час має пройти, щоб людина ту свою, так скажімо, свідому сторону, що це не норма, дала їй більше ресурсу і вивела її в стан, коли вона повністю усвідомлює і контролює ту свою частину, яка, ну, зазнала такої травми і, ну, переформатовує її. Так? От, і я до чого так <laughs> довго про це розповідаю. А на фоні того, що я навчаюся, і мені потрібна практика, плюс на курсі по сімейній психотерапії я отримала багато достатньо інструментів роботи, які потрібно реалізовувати і напрактиковувати. Щоб в мене був досвід, потрібно це практикувати, тренуватися і аналізувати. Бо так влаштована психологія, психоаналіз. От, і ми маємо, ну, достатньо мати гарний досвід в роботі з людьми, для того, щоб дійсно можна було людям допомагати. Звичайно, я як енерготерапевт, я розумію певні речі, які стоять за цим усім, більш глибше, більш на глибинному рівні, і тут я можу розповідати про це і працювати з цим зовсім, зовсім інакше і, ну, достатньо ефективно. Але не всі люди усвідомлюють і готові до такої роботи, тому що деякі, ну, не вірять там в енергії там, і таке інше. А вони в силу своїх релігійних якихось переконань не хочуть працювати в такому форматі. І це нормально, вони мають на це повне право. Тому я б хотіла зараз отримати цей досвід і запропонувати, можливо, у вас є, чи ви самі знаходитеся в стані емоційного аб'юзу, насилля, чи ваші подруги, знайомі, можете репост зробити, можете просто передати цю інформацію, хай мені напишуть в Інстаграм, будь-де, знайдуть мене і напишуть. І я попрацюю з такими дівчатами, жінками у форматі такого консультування і допомоги в тому, щоб все-таки знайти ресурс і вийти з цього як можна екологічніше і менш травматично, скажімо так. Тому я готова зараз на даному етапі свого розвитку безоплатно, абсолютно на волонтерських засадах, скажімо так, допомогти жінкам. І таким чином я теж отримую досвід роботи. Отже, якщо вас зацікавила моя пропозиція, або ж ви знаєте того, кому я можу допомогти, то я готова це зробити. Ми будемо працювати у форматі консультування, я буду давати завдання, я буду різні використовувати і пробувати інструменти психологічні в роботі. Ми будемо шукати ресурс. Також я повністю запроваджу в роботу цю мої медитації, які працюють дуже потужно на енергетичному рівні, і також вони працюють із нашим усвідомленням, із нашою менталкою дуже класно. Тому це таке, знаєте, перепрограмування нашого мозку дуже потужне. І я також буду це використовувати. Тому, дівчата, якщо ви можете долучитися до того, щоб знайти таких людей, які потребують цієї допомоги, але в них немає коштів, скажімо, на психолога, на енергоцілителя, там, але вони дуже хочуть покращити своє життя, можете порадити, я, ну, певну кількість людей зможу взяти. Будь ласка, робіть репост і пишіть мені, якщо ви бачите це відео і саме ви потребуєте допомоги. Всім гарного вечора та бережіть себе.